Вивчаємо свійських тварин. Це кіт. Котики – це пухнасті, грайливі і незалежні тварини. Вони люблять спати, муркотіти і полювати на мишей. Коти можуть бути дуже ласкавими, але іноді вони хочуть побути на самоті, тому їх не варто чіпати. Вони вмиваються лапкою та можуть запам'ятати свого господаря на все життя. Тепер спробуй знайти на малюнку котика. Так, ось де він заховався. Собака. Собаки – найкращі друзі людини. Вони охороняють дім, допомагають пасти худобу та навіть рятують людей. Собаки люблять гратися, бігати і отримувати смаколики. Вони дуже вірні і можуть навчитися різним командам, як от сидіти, дай лапу чи фу. А зараз знайди собаку. Вірно, ось вона. Свиня. Свині дуже розумні тварини, хоча багато хто цього не знає. Вони люблять купатися в грязюці, але не тому, що хочуть забруднитись, а для того, щоб охолоджуватися в спеку. Свинки швидко вчаться і навіть можуть розрізняти свої імена. Де тут свиня? Правильно, ось вона. Корова. Корова – це головна годувальниця на фермі. Вона дає нам молоко, з якого роблять сир, масло та йогурти. Корівки люблять жувати траву і мають дуже лагідний характер. Вони можуть пізнавати людей і навіть прив'язуються до своїх господарів. Спробуй знайти корову. Так, вірно, це корова. Вівця. Вівці покриті м'якою вовною, яку люди стрижуть, щоб робити теплий одяг. Вони пасуться на полях і люблять бути в гурті. Вівці добре пам'ятають обличчя людей і можуть запам'ятати їх надовго. А де тут вівця? Так, ось де вона заховалась. Коза. Кози веселі і непосидючі тварини. Вони вміють стрибати дуже високо і можуть залізти навіть на дах. Кози їдять майже все – від трави до кори дерев. А ще вони дають смачне і корисне молоко. А тепер знайди козу.
Правильно, ось вона. Кінь. Коні – це сильні, швидкі і розумні тварини. Вони допомагали людям в роботі ще з давніх часів. Коні люблять бігати, а їхня грива розвівається на вітрі. Якщо кінь довіряє людині, він може стати її найкращим другом. Кролик. Кролики – це пухнасті створіння з довгими вушками. Вони люблять гризти моркву та ховатися в своїх нірках. Кролики швидко бігають і можуть стрибати дуже високо. А ще вони лагідні і люблять, коли їх гладять. Спробуй знайти кролика. Правильно, це кролик. Курка. Курочки несуть яйця, з яких ми готуємо багато смачних страв. Вони живуть в курниках і ходять по подвір'ю, шукаючи зернятка. Кури спілкуються між собою різними звуками, а мама квочка дуже піклується про своїх курчат. Де заховалась курка? Так, ось вона. Півень. Півень головний на подвір'ї. Щоранку він голосно будить всіх своїм кукуріку. Він стежить за курочками і завжди тримається гордо. Півні мають красиве пір'я та можуть бути дуже хоробрими. Зможеш знайти півника? Правильно, ось півник. Качка. Качки обожнюють плавати і можуть жити біля води. Вони мають лапки з перетинками, тому легко ковзають по воді. Качки кумедно ходять, похитуючись, і люблять шукати смачних черв'ячків в землі. Спробуй знайти качку. Вірно, це качка. Гуска. Гуси – це справжні охоронці подвір'я. Вони гучно гелготять, якщо приходить хтось чужий. Гуси добре плавають і можуть навіть літати. Вони дуже розумні і прив'язуються до своїх господарів, наче собаки. А де заховалась гуска? Так, ось вона. Індик. Індик – це велика пташка, яка може роздувати своє пір'я, коли хвилюється. У індиків яскравий червоний гребінь, який змінює колір, якщо вони раді чи сердяться. А де тут індик? Правильно, ось індик. Ось ми і познайомились з всіма свійськими тваринами. Вони всі особливі і дуже важливі для людей.